Прошу підписуватись на мій канал. Одразу скажу, що історія Новгородського королівства не має відношення до карпатських турків. Про карпатських турків ще буде продовження. А зараз мова про королівство Новгород. Більшість подумає, що я буду розповідати скорочену історію Новгородського королівства. Але це не так. Мова йтиме саме про коротку, а не скорочену історію. Щоправда, короткість ця дуже відносна. Адже якщо врахувати передісторію цього королівства, то історія досить довга. Втім, в Москві уникають говорити і про історію, і про передісторію цього королівства. Що це за Новгородське королівство і де воно існувало? Мова йде про місто Новгород на річці Волхов, або ще говорять про Новгород на озері Ільмень. А останнім часом його називають Великим Новгородом. А ще в Московії люблять згадувати, що його колись називали Господин Великий Новгород. Але то було до того, як московити буквально винищили майже все населення цього міста. При совдепії придумали існування Новгородської феодальної республіки. Але насправді такої республіки ніколи не було. А от королівство там дійсно існувало. Це не помилка і не метафора. Можна було б говорити про королівство, яке згадувалось у скандинавських сагах. Але хоч в тих сагах згадувались навіть деякі імена королів цього королівства, то тільки легенди. Науковці і зараз фактично майже нічого не можуть сказати серйозного стосовно можливого історичного підґрунтя тих легенд. Основна проблема тут в археології Новгорода. А з тисяча шістсот одинадцятого року по тисяча шістсот сімнадцятий рік існувала незалежна від Москви Новгородська держава під протекторатом Швеції. Більше того, в договорі між Новгородом і Швецією планувалось також створити в союзі з королем Швеції також Московське і Володимирське на Клязьмі королівства.
Шведський королевич повинен був стати королем чи царем Москви. У всіх цих державах гарантувалось збереження православної віри, як її тоді розуміли в Московії, і широка автономія місцевого населення. Зрозуміло, що московити тоді могли б по-справжньому сприйняти скандинавський варіант європейської цивілізації. Але такі держави в Московії, як Московське і Володимирське на Клязьмі королівства, залишились тільки в планах. А в Новгороді план був реалізований, щоправда, тільки на дуже короткий період часу. Та навіть це свідчить про те, що Новгород був окремим народом, дуже відмінним від московського. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал. Від кількості підписок залежить можливість подальшої роботи і над цією темою, і над іншими. Прошу підписуватись на мій канал.